А цікава ситуація зараз в Україні. Україна пішла на перемовини і також договорилася про припинення війни. Зараз справа за великим президентом мира. А він мовчить. Дональд Трамп також мовчить. І тут виникає логічна ситуація. А якщо Путін не захоче? Всі ми знаємо, що угода, підписана з Росією, не варта й паперу, на якій вона підписана. Це сказав ще Бісмарк. Ну, які будуть важелі впливу? Економіка вже під санкціями. Це перше. Друге, країна вже воює. Ну, тобто Дональд Трамп залишається в ситуації, коли йому залишиться тільки дати задню і сказати: "Ну я ж старався". І нічого він по факту зробити не зможе. Лише знов відновити поставки зброї і виглядати в обличчі своїх виборців як круглий ідіот, який пообіцяв і не зробив. Що ж стосується Європи, то вона може нагадати Дональду: ти ж казав, Росія хоче миру, і це єдина надія України, адже саме Європа дає нам зброю. І також Європа підтримує нас на політичному Олімпі. Що ж, побачимо, що з цього буде. Але хто із цих двох буде лузером, ще невідомо. Відомо лише одне: хтось затіяв надто слизьку гру і на карту поставив надто багато. А що стосується гарантій безпеки, так ми їх уже бачили. Пам'ятаєте Будапештський меморандум? Що саме цікаво, Румунія пішла в суд і відсудила. Таким чином, ще Румунія порушила територіальну цілісність України. Що ж, єдине, на кого залишається надія, це на самих себе і трохи на Європу. Але я хочу сказати одне: ми обов'язково переможемо.